Збирала помідори і отримала кулю у спину. У Радивилівському районі чоловік відстрілював собак, а поцілив у сусідку. Того дня шістдесятичотирирічна жителька села Ситне працювала на городі. Рідні почули постріли, повибігали з будинку.
Пішла там помідори вибирала. Ну і поранили її. Вона ще йшла, бо ще дочка вийшла до неї, почули вистріл, дочка вийшла до неї, вона ще почала кричати, що Надя, сюди не йди, тут стріляють. Ну, вона ще трошки пройшла, потім впала.
Жінку відразу госпіталізували у центральну районну лікарню. Щоправда, медики не могли поставити діагноз, адже постріл прийшовся у спину, а кровотеча була внутрішньою. Вже у реанімаційному відділенні зрозуміли, що все через кулю, побачили ушкодження діафрагми та шлунку, видалили селезінку. Втім, стан пенсіонерки погіршився, у неї стався інсульт і її перевели у Рівненську обласну клінічну лікарню. Людина без свідомості.
На життя шанси в неї є, але на стовідсоткове виздоровлення, скоріше всього, що стан її залишається важким. Зв'язаний він з тим, що після того випадку, який з нею стався шістнадцятого числа, в неї розвинувся додатково ще до тих проблем гостре порушення мозкового кровообігу. Інсульт.
Через кілька днів знайшовся і винуватець події. п'ятдесятирічний сусід потерпілої сам прийшов у міліцію і зізнався у скоєному. Пояснив, стріляти у людину наміру не мав.
Сусід признався, що він, як він з його слів говорить, що стріляв собак. Якісь там в нього собаки, кури крали, чи що там. З гвинтівки синової. Син в нього міліціонер, сам дільничий у нас в селі.
Це мисливська.
Мисливська рушниця, ну, кажуть, що то синова рушниця.
Дізнався, що цій жительці стало погано і він, і вона перебуває в тяжкому стані в лікарні. Він зрозумів, що це він їй спричинив так якби тілесні ушкодження, і пішов до райвідділу міліції зізнаватися у скоєному.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Правоохоронці кажуть, чоловік кається у скоєному, сприяє слідству та обіцяє компенсувати витрати на лікування хворій, яких, до речі, треба три тисячі гривень щодня. Зважаючи на це, слідчий перекваліфікував кримінальне провадження з тяжкого тілесного ушкодження на таке, що вчинене з необережності.
Санкція статті передбачає або громадські роботи, або виправні роботи, або обмеження волі строком на два роки.
Рідні підстреленої пенсіонерки ще не писали заяву у міліцію. Чи будуть, не знають.
Поки ми, ми ще не відійшли від того всього, кається, приходить там, запитує, плаче. Ну, він сам їздив в міліцію, сам признався.
Кінцеве слово у цій події буде за судом. Родичі підстреленої до зали засідань Феміди ще не збираються. Щодня торують дорогу до лікарні, хочуть лише, щоб їхня мати та бабуся була живою.